Всім доброе утро. Сьогодні п'ятниця, пів сьомого утра. Дивіться, яка у нас сьогодні погода. Туман, настояща осінь. Я вийшов пораньше, того що треба зайти мені в Бідрьонку, купити помідорів, бананів, там яєчок, хліба. Так що треба виходити трошки раніше, бо тоді завжди спішу. Спина мокра, фу. Машина працює, весь дим. Ото таке. Зараз я переключуся і покажу вам погоду нашу. десять градусів тепла. Це сім часов, пів сьомого, сім, ну десь до восьми. Тоді буде, ну саме більше передають дев'ятнадцять двадцять так, днем. Більше не буде підніматися. Як далі буде, я не знаю. А такий туманець. Такий приятний. Гор не видно. Такий настоящий туманець. Надо було б шляпу якусь одівати. Воно як моросить. Так, побіг я. Бо я, бо я так буду йти потихеньку і опоздаю. Йду мелкими шажочками, щоб не труситися. А то я шагаю добре. <laughs> Така, ні-ні, буду виключатися. Так, товариші, зайшов я в Бідрюнку, а там немає ще нічого. Єсть банани зелені наполовину. Помідорів таких, як треба, немає, ще не виклали, мабуть, може їх взагалі там немає. Е, ну що, я буду яйця брати в очереді, там очереді то немає, яйця та хліб та нести не буду. Я зараз під'їду та піду у гамочку свою рідненьку. Та там ближче, та там і скуплюся. Все, побіг я далі.
Доброго ранку, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Мене звати Надя, хто новенький не знає. Ми на каналі Життя в Польщі з Надією. І сьогодні п'ємо каву. П'ємо з утри- з утречка бодрящу каву. На вулиці у нас осінь-осінь. Вовик вам трошки там показував, що осінь настояща. Ну, мене вона радує, дівчатки. <laughs> Мені дуже інтересно, чи вам нравится е, именно осінь, пора года. Е, Сейчас туманно, сиро, я собираюсь на вулицю і виглянула в вікно, бачу, що люди ходять одіті в теплій одежі. Ну, курточки, вітровочки. У мене ще курточки, вітровочки всі абсолютно в дивані.
А я буду надівати просто свою білу полосату длинну ту кофту літню, <laughs> осінню і буду в ній йти на вулицю. Хочу вам усім пожелати хорошого доброго раночку, бо я вже зразу прям про одежу. Цвіточки на столі, звісно, радують. Спасибо Вовику, він прям ніколи мені не дарив е, цвітів в молодості, не було в нього моди, я вже сто раз розказувала. А це щось його потягнуло принести нам такий букетик, бо дуже яркі, дуже красиві, каже. Е, Радують душу. А у мене ж ці сухе, сухенькі мої оці вже е, понаставила. Він каже: "Ох, у нас і цвітів уже скільки в хаті". Кажу: "Да, надо щось должно радувати душу". Е, етаж п'ятий, <laughs> можна сказати. На вулицю не завжди вийдеш, у вікно не завжди подивишся, бо вікно теж високе. Так що хоч отут ми самі собі повинні е, <laughs> создавати атмосферу. Ой, нагородила. Дівчатки, сьогодні планів як у кого там. Не буду називати. <laughs> Планів дуже багато. Щось запустила я все абсолютно. Коли підтягується, то взагалі роботи нема, нема чим зайнятися. Коли запускається, то вже конкретно запускається. Нема Богдана, Богдан у школі. В одинадцять тридцять сьогодні забирать його на автовокзалі в бібліотекі. Е, Колись я зустрічала своїх підписників в цьому місці. Може, сьогодні, <laughs> може, сьогодні когось зустріну. Е, Дивлюсь одну блогершу, і вона отака інтересна, розказує щось там то і кой-коли підхихікує, як оце я. Так уже хейтери почали її хейтить, е, зачем лишні хіхі, як мала дитина. Так що м, кожен раз, як що-небудь робиш і думаєш, надо чи не надо. Е, Кофе п'ю вже другий раз. Естественно, утром випила кофе з своїми, як ішли на роботу, а тепер уже при виході теж хочу попити з вами. Рішила попити кофе і пару слов, тому що не знаю, чи зніму ще що-небудь. Е, Щось случилося зі мною, що я не можу знімати у магазинах в останнє время. Я не розумію, чого. М, Не знаю, сьогодні хочу попробувати. Хочу пройтись е, плани, які в мене. Е, Плани у мене сьогодні стирка грандіозна, постільне белье і мені, і Ліді. У мене закончились ваніші, таке всяке інтересне. М, Купили самий дешевий жидкий порошок для того, щоб, ну, просто стирати свої потні вещи. <laughs> Будемо так називати. Ну, після вулиці, після роботи. А для постільного белья, естественно, хочеться купити щось таке Получше. А в мене все закончилось. Так що зараз зайду в Росман, куплю що-небудь, ваніш якийсь чи що, а може, просто прицінюся, бо хочу походити сьогодні по магазинам, зайду в Lidl, е, зайду в Нетто, схожу, тому що там в ту сторону мені можна сходити, жда- ждать Богдана. Е, Схожу в Нетто, подивлюся, що там із, бо часто бувають скидки. І де-небудь виберу, куплю. Хочу подивитися по продуктовим яблука. Чогось мені захотілося зварити яблучне пюре домашнє. Думаю, яблука вже, по-моєму, сезон, осінь. Може, ще трохи не настільки, ну я хоча б прицінюся і подивлюся. Хочеться мені домашнього пюрешка з яблук. Я б ні сахарю, мабуть, не, не додавала, нічого, чисто для мене. Трошки, дівчатки, про себе, п'ять минуточок. Півгода була, держала вес сто двадцять п'ять кілограм. Півгода, поки їздила отож до ендокринолога, хто зі мною давно, той знає. За три дня день рождения, отдыха плотного, я, конечно, і їла, і пила, і все робила те, що <laughs> треба на, на компанії. Я понімала, що я після больниці, ну, не могла себе здержати, хотіла поп- і спробувати, провірити свою печень на прочність. Е, Були, було і шампанське, були і пепсіколи, були, пива тільки не було. <laughs> І водка була, всього було потроху. І я вам хочу сказати, що, е, е, не знаю, печінка не відреагувала ніяк, абсолютно не було в мене. Чуть-чуть була печія на утро. І їла я багато чого. Курочку жарену, оце ж, ну, вона на кострі жарилась, звісно. І курочку, і олів'є, і бутерброди з ікрою. Ну, коротше, їла те, що було на столі, старалася. Даже свої квашені огурчики їла, помідорчики їла, даже дома ось уже доїдаємо. Нічого не було, е, <laughs> ну, нічого поганого зі мною не було, все отлично. Даже не чувствувала, що в мене була операція, що в мене щось там десь якусь часть одрізали. Но, є одне но. Вчора вечором я стала на веса, і я офигела. Із моїх сто двадцять п'ять було сто двадцять вісім триста. три триста. Я розумію, що я не поправилась на ці три триста за три дня, бо це не, нереально, ну я поправилась. Я, по-перше, налилась, набила всі свої оці міста, куди можна що напхати. І воно все за- зависло. Коротше говоря, капець, я так розстроїлася на ніч глядя. Я понімала і по одежі, і по, по весу, зразу на ноги падаєш, як отой бройлер напитаний, нагодований хорошо. І все, і треба брати себе в руки.
Кофійок? Кофе теж не подарок. Ну, я вам скажу, що кофе і не, не таке страшне, як можна напхати у себе чогось другого. Я думаю, що я надулась і накачалась від тих шампанських, від тих всяких напитків більше всього, бо я налита така, у мене цепочка, ну, браслетик оцей на руки, так він мені аж даве, чувствую боль в руки, настільки налилася. Так що кофійок уже другий раз. Він у нас і слабительний, і мочегонний, він дійствує як лікарство. П'ю, звісно, кофе. Після кофе чашка в мене стоїть води тепленької, після кофе вип'ю водичку і потопаємо з вами по магазинам. Я б хотіла з вами, я коли включаю камеру, у мене є про що балакати і довго розказувати. Но я не буду цього робити, бо відео не інтересне, якщо цілий день за столом сидіть теревенить. Підемо, може, все-таки на вулиці щось покажу. На вулиці осінь, туман, с- е, сырость, треба йти з зонтом. Ну, мене радує осінь, тому що ти не будеш, з тебе текти не буде отак по щокам і кругом. Ти можеш трошки підкрасити свої глазки, там, чи крем якийсь положити. Літом же о, теплою погодою я не можу крему положити, бо з мене тече, і той крем тече. Один раз ішла рано утром в Бідронку і намазалась кремом. Думаю, хоч чуть-чуть лицо хай упитується. О Боже мой, як я його витирала той крем і ругала себе, зачем я це зробила. Так що е, зараз уже осінню можна накра... кремом трошки на лицо, можна підкрасити глазки, не буде нічого текти. Е, осінь мені дуже нравиться, дуже. Осінь — це моє. І я думаю, багато кого е, радує осінь в возрасті в моєму. Лучше накинуть на себе якусь кофточку, накидочку. Надо мені, дівчатки, купити собі осінню обувь. Яку куплять осінню обувь, щоб мені в ній було удобно, це просто галоші надо, оті е, легкі, оті з піно чогось там. Ноги, пальчики оце круте, і все болить, і що не надіну, все болить. Сейчас буду одівати мокасини, естественно, в босоножках не піду, уже боюся їх одівати. Мені носок даве. Яку вибрати обувь і де її вибрати, не знаю. Ходили, купляли Вовику кросовки, ну ми такі якісь непутьові блогери, люди куплять, блін, пачечку сиру, творога якогось і ціле відео про нього розкажуть. Ми і вибирали, можна було зняти, і вже додому принесли, можна було показати. Непогані такі йому купили кросовочки. Уже він їх надів, уже він у них ходить, якраз вовремя купили, бо погода така почалася. І я собі придивлялася, нема нічого. От мені хочеться кожу-кожу, щоб воно було кожаненьке, таке полуботиночки, не зимнє, а именно осінь, щоб я, я можу Ну, тут не походиш в осінніх, є люди в осінніх всю зиму ходять. І я б, мабуть, проходила. Просто тут сніг, сніга великі, і полуботиночки не вийде по снігу ходити. Ну, до пізньої осені могла б походити. Не знаю, де шукати, де піти, десь буду ходити. В общем, ідемо з вами на вулицю сьогодні і будемо десь бродити. І будемо подальше від кухні, поближче свіжим воздухом дихати, водичку пить, бо треба ж ці три кілограма поставити на місто. Я вже не добиваюся того, щоб мені похудати, мені хоча б держати вес, і так я держала півгода, і тут тобі на тобі три кілограма. <laughs> Ну, я вам скажу, і їла, і пила. Я щас на себе в зеркало гляну, це ви від мене далеко стоїте, а у мене отакі глаза поналиване, все і під низом, і зверху. Воно ж со временем уже не пропаде, воно собі зробило хода і буде оце тільки що й наливатися. Це ж не хорошо. Не знаю. Все, отключаюся. Отключаюсь, бо время вже не буде дозволяти мені нічого вам показати на вулиці. А скільки всього треба показати. Дівчатки, мене інтересує, як вам осінь, яка у вас осінь в ваших регіонах. Бо в нас вже почалася така настояща. Мене, звісно, крутитиме на цю погоду, на осінь і на весну мене хорошо круте. Косточки мої. Ну, косточки косточками, а для душі радость. Так що чекаю зворотній зв'язок. Пишіть про себе трошки, як ви реагуєте на таку погоду, кому яка нравиться більше, весна, осінь, літо, кому що. Ну, я думаю, що більшинство людей люблять ранню весну і пізню осінь, коли оце така погода. Все, ідемо на вулицю, дівчатки. Не змогла пройти мимо. Гляньте, як красиво цвіте. Вроді обичні ці зелень, зелена трава. А як же вона цвіте красиво. А ще оце роса так прям, ой, це вообще супер, супер. Думаю, покажу своїм дівчатам і хлопчикам, яка краса радує душу в осінню погоду. Не все так страшно, коли осінь, бачите? І осінь і цвіте. Давно я вам не показувала нашого парка. Давно ми з вами тут не були, а це проходжу мимо. І бачу, що вийшли попастися. Ви бачите, які жирненькі, хто за мною все время весною такі худі були, а зараз прям виблискують. І дітей багато пішло, вони нікого не бояться, пасуться. Я думаю, ми коров вдома, якщо люцерка, таке типу люцерки ж це, да? Якщо сире попасуться, то їх обдуває. Дома в нас корови, а тут інтересно, вони оце пасуться сиро.
В общем, побули з вами в зоопарку трошки. Ну що, друзі, трошки квіточок. Як можна не побачити в Закопаном таку красу? Не можу підійти ближче і показати вам прям сам цвіточок розвернутий, бо дуже роса, а я в тряпчаних мокасинах. Ну що, друзі, ми з вами на ЖД вокзалі. Чого я тут? Я ж прийшла за Богданом, натоптала свої ножки і прийшла на лавочку, бо тут у нас є криша. Лавочка суха. Кругом, де я ходила, ніде не могла сісти, бо не було лавочки. Отуди до кінця, де пішов той чоловік, і наліво там буде у нас автовокзал. А по цій стороні ЖД вокзал. Я думаю, тут багато кого знайомих вже були тут, приїжджали на цей вокзал. А може, хто не був, ще не бачив, то запоминайте. Красивий автовокзал, він у нас тут центр. Ми тут недалечко і живемо від нього. І тут у нас на автовокзалі є таке, таке десь видно здання всередині щось. В цьому зданні, що автовокзал, є е, якийсь кінотеатр чи що, чи бібліотека. А, бібліотека, кінотеатр там внизу. А тут бібліотека. І сьогодні дітей наших привели сюди в бібліотеку. І в одинадцять тридцять я должна забрати їх. А зараз у нас время, ви бачите часи? Без десяти одинадцять. Я, звісно, буду тут до одинадцяти і піду туди в центр, <laughs> до дверей, бо вдруг їх раніше виведуть, щоб їх не повели на автобус, бо як поїдуть, тоді нам до школи. А Вовик сьогодні не хоче в школу, ну, не буде їхати у школу, раз він тут на місці. Так що мені треба не прозівати. Отак красиво у нас тут все. Оце тут біленькі прозрачні мусорні баки, вже не зелені, не сині, а просто наклеєно на них, а вони вже стекляні, прозрачні. Отак от рядышком вам покажу. Бачите? А з цієї сторони надписи, наклеєчки. Не хочу вставати, бо дуже ножки болять. Значить, розкажу вам сейчас. Пішла ж у Росман за тим. Ваніш мені треба було. І, коротше, в Росмані двадцять один дев'яносто дев'ять, двадцять два. Ну, думаю, двадцять два вроді якби і дороговато. Якщо ніде <laughs> нічого не знайду, то тоді прийду. Я ще, дівчатки, походила зараз по всім магазинам. В одному двадцять чотири і п'ять, двадцять чотири і п'ять, да. А оце зайшла в Нетто двадцять три п'ятдесят, двадцять три сорок п'ять, вернее. Ну, думаю, я вже тепер за один сорок п'ять в Росман іти топать не буду, ноги болять, капець. Так, я купила двадцять три сорок п'ять і купила Купила собі орішків, бо нічого сьогодні не їла, не пила, аж тошнить. Купила бутилочку води і пачку орішків. Вони солоні, я ж їх їсти не буду. Два з'їла, щоб не тошнило, і все. Купила отакий персіл у капсулах, тридцять капсул тут. Не знаю, чи зможу я ним стирати, дівчатки, це анекдот. Зараз вам скажу, скільки він стоїть, поки не забула. І скупилася на сімдесят дев'ять, почти вісімдесят злотих. Так, це він називається як? Персіл. Значить, Ваніш двадцять три сорок п'ять, персіл сорок три нуль п'ять, орішки десять і вода два дев'ятнадцять. Транжира. Нельзя, щоб у мене гроші з собою були, бо всі потрачу. Е, Що я хотіла вам сказати? Кажу, щас скажу і забула. Все. Все, девочки, памяти нет. А, що я капсулами? Я не знаю. Ми жили в Войтика, машинка була не очень. Може, від машинки зависіло, я не знаю. Вовки перевела всі футболки. Оце вкидаю кап... а може, капсули вже були не свіжі, я не знаю. Я дома купила і з дому з ними приїхала аж сюди. І вкидаю капсулу в машинку стиральну, і на футболки вона прилипає, вона не розтає, а от є де там сині, зелені пятна, ну, ці ж е, цвіта, вони всі остаються на футболках. Не вистірується і не розкисає. Достаєш футболку за таким пятном. І потім те пятно вже не вистірується. І я не стала брати капсули, стираю жидким порошком, а це щось мені переклинило взяти капсули, а сама боюся їх кидати, не знаю, побачу. Вовика не знаю, я в Юрика як работав, там видно було, як стирали, носили, заправляли. Робота в нього була така, що бачив. Каже, там завжди стирають капсулами. Ну нічого, попробую. <laughs> Діанка мені казала, капсулами пахне хорошо і все. Машинка нова. Капсули нові. Подивимося, що буде, всі, дівчатки. Дома, дома встрітимося.